Ну хто так робить? Як навчити дитину вчитися? Книга Артура Пройдакова, першого українського вчителя, який увійшов до десятки найкращих педагогів світу. В Івано-Франківську він презентував видання, над яким працював більше року. Як зазначає автор, його доробок буде пізнавальним і для батьків, і для освітян.
Це такий мікс. Десь є сторітелінг, де я розказую історію зі свого професійного життя, як я взаємодіяв з учнями, ученицями, але в кінці цієї історії якась порада. Умовно кажучи, це не збірник методичних рекомендацій, пункт перший, пункт другий, пункт третій, тому що можна було б зробити гарний допис в інстаграмі, карусельку і на цьому завершити. А наповнити ці поради якимись історіями, сюжетами, це, власне, я хотів це зробити.
А насправді ця книга дуже цінна, тому що ми дуже часто шукаємо порад, як працювати зі студентами, як працювати з учнями, зазвичай в закордонних вчених, в перекладних книгах. А ця книга – це якраз те наше, яке дає дуже круті поради. Бо чим книга цінна? Вона дуже проста, але водночас дуже глибока. І, здавалось би, там речі, які говорять, от все на поверхні. Поради, цікавинки, все на поверхні. І нам просто треба, не знаю, вміти їх застосовувати, не оминати.